Привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це спорттовари бренду Crivit. Тут є безліч товару для спорту, наприклад, шолом для велосипедів, таке йде колесо для тренування, також є килимок в комплекті під коліна. Для чоловік, чоловіків також є такі спорттовари, різні резинки для фітнесу, для спорту, для вело, велокрісло таке, коврики для фітнесу. Їх у нас тут в лоті багато. Є дошка для дартсу. Також дротики до них є в комплекті тут. Ось ще декілька фітнес-ковриків. Рюкзачок такий спортивний. Надувне крісло для пляжу. Їх буде два. З чохлом, який легко і зручно носити. В лоті в нас буде п'ятдесят одиниць. Також є такі рушнички. Ось. Вартість такого лоту вісім тисяч сто вісімдесят гривень, а собівартість однієї одиниці всього сто шістдесят чотири гривні. І цей лот ви прямо зараз можете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!